Соціальне житло для переселенців облаштовують у Копайгородській громаді на Вінниччині. У деяких селах громади досі немає ані централізованого опалення, ані газопостачання.
Ну і питання житла стоїть дуже гостро. Як ситуація змінюється, бачила Вікторія Гетьман.
Переселенка з Херсонщини Анастасія Ібрагімова – одна з претенденток на квартиру у новому соціальному житлі. Поки чоловік на фронті, вона з двома дітьми у Копайгороді винаймає помешкання.
Домівка стара, опалення недороблене або вже, може, воно як застаріло, то, звичайно, холодно і багато на електрику коштів виходить. Ми фінансово не витягуємо.
У громаді зареєстровано близько сотні переселенців. Втім, частина з них вже виїхала через брак житла з усіма необхідними комунікаціями.
У багатьох селах громади нашої, на жаль, немає водопостачання, не централізоване опалення, у нас немає газопостачання на території.
Нове соціальне житло у громаді взялись перебудовувати із приміщення колишнього гуртожитку за кошти міжнародних фондів. Тепер у двоповерховій будівлі, яка 10 років стояла пусткою, кипить робота.
Той етаж закінчили. І вже тут закінчуємо.
У приміщенні 14 квартир, найбільше розрахована на родину із 5 осіб.
В кожній квартирі буде виділено місце, де має бути ну, як кухня-студія. Там буде і спальне місце, і буде невеличка кухня.
Поки триває ремонт, жителі громади можуть подати заявки на нове соціальне житло. Реєструють усіх охочих.
Буде бальна система, і кожна сім'я буде набирати бали. Ну, там береться до уваги пенсіонер, пенсійний вік, береться до уваги те, чи залишилося людям куди повертатися, кількість дітей і навіть чи є серед членів сім'ї людина, яка зараз захисник чи захисниця.
Наразі житло відремонтували на 70%. Житимуть тут переселенці безкоштовно. Платитимуть лише за комунальні послуги, заселитися зможуть вже в лютому.
Стараємося, щоб швидше. І вихідні робимо, і щоб люди десь мали жити. От ж зима йде.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.